Іноді трапляється так, що гроші геть закінчуються. Хоч це й дуже неприємно, проте засмучуватися не варто. Ембер і Джої не вперше залишаються банкрутами. І будемо відверті, вже давно звикли до таких неприємностей. Економія – то не така вже й страшна справа, адже можна їсти поменше, а останню порцію кави розділити. Так, буде не так смачно. Проте і це не на заваді. Гіркий смак можна виправити ароматом ванілі, тестер із журналу. Так би все й тривало, якби того дня на голову Ембер і Джої не впала Вайолет. Трохи заблукавши в місті, вона переплутала вулицю і потрапила до квартири нашої парочки. І, можливо, Джої та Ембер допомогли б знайти їй потрібну адресу, якби не одне але. У валізі Вайолет була сила-силенна грошей, і в сім'ї бідняків з'явилася мільярдерка. Ти можеш підтримати Вайолет у її новій пригоді. Просто підпишись і натисни вподобайку. Не забувай про дзвіночок. Коли Вайолет збиралася в подорож, вона трохи інакше уявляла свою нову кімнату. Те, що постало перед її очима, м'яко кажучи, розчарувало. Проте Ембер швидко виправила ситуацію. Вже за півгодини кімната була готова до прийому гостей. Як сказати, практично готова. Так, у Ембер нестандартний стиль прибирання. Якщо сміття не видно, отже його й не існує. Така ось філософія.
Okay.
Гардероб став другим розчаруванням для Вайолет. Точніше було сказати, його відсутність. На всі питання нової дочки батьки ледь могли знайти відповідь. Тому Вайолет вирішила перехопити ініціативу до своїх рук. Шопінг – це те, чого Джої та Ембер не робили дуже давно, тому покладалися у цій справі не на смак, а скоріше на звички. Тож купили Вайолет речі на виріст. Коли грошей обмаль, варто метикувати на перспективу. Якщо ви думали, що Джої та Ембер прихистили сирітку за велінням сумління, то ви точно не знаєте цієї парочки. Вони закохалися в купу грошей, яка була в комплекті з їх новою дочкою. Тож удочеріння для них швидше було виграшем у лотерею, аніж жестом доброї волі. Тепер ці двоє могли скуштувати багатого життя. З появою Вайолет усе геть змінилося. Джої та Ембер почували себе просто чудово. Чого не скажеш про саму Вайолет, бо ж її посідала нудьга. Втім, нові батьки мають вирішення цієї проблеми. Вікно. Ви не недочули. Ця парочка саме так розважається. Днями безперервно дивлячись у вікно. До речі, вікно має функцію зуму завдяки додатку у вигляді бінокля. А вже з ним можна подивитися й телевізор сусіда. Головне лише підібрати канал, що підійде тобі та сусідові. Отакі бідняцькі технології.
Настав день великого прання, день, сповнений приємних турбот, але Вайолет не здогадується, як саме освіжають речі в цьому будинку. Вся справа в тому, що пральна машина вже геть давно вийшла з ладу. Як ритуал, звісно, Ембер перевіряє, чи не почала та дивом працювати.
Okay.
Проте диво ніколи не трапляється. Речі з корзини для брудної білизни щоразу вирушали відразу до шафи. Звучить абсурдно, відверто кажучи. Вайолет просто не знає, що Ембер винайшла новий спосіб прання речей.
What's this?
Правильніше було б сказати, їхнє освіження.
Oh.
Пані та панове, дозвольте представити вам сухе прання від пані Ембер. Альтернативний eco-friendly спосіб. Придатний момент, щоб почати щось підозрювати. Коли Вайолет не знайшла чого би попити, вона незабаром виявила, що води в будинку немає зовсім. Навіть у крані не виявилося ані краплини. Єдине, що ще не відключили в цьому будинку – світло. Джої довелося зізнатися дочці, що через неоплачені рахунки відключили все. І Вайолет, недовго думаючи, вирішила погасити заборгованість. Все, що вимагалося від Джої, це заплатити за рахунками. Проте гроші затьмарили розум голови сімейства. Замість води через годину на Вайолет чекав сюрприз. Джої підключив не просто воду, а цілий трубопровід із колою. Для любої доні нічого не шкода, особливо коли гроші не твої.
Thanks.
Вайолет стала рятівним кругом для сім'ї. Неоплачені рахунки стали лише кумедним спогадом і вирушали в політ, що не могло не сподобатися Вайолет. Вона радо підмітила ініціативу батька. От тільки замість рахунків основою її літачків стали купюри. Джої був такий радий, що дуже хотів, щоб і мати розділила їхні емоції.
What?
Самотній літак незабаром набув цілий повітряний флот. Настільки Джої сподобалася ідея Вайолет. Ембер теж була щасливою, адже вона стояла на варті екології і збирала літачки внизу. Що може бути краще за захист навколишнього середовища? Батьки прагнули поповнити бюджет сім'ї. Саме тому позичили в дочки трохи грошей і спробували щастя в лотереї. Вайолет раніше ніколи не брала участі в лотереях, проте їй дуже кортіло спробувати. Та вона не зовсім зрозуміла, як грати у лотерею, і почала називати числа. Джої ж закреслив числа, які вважав за потрібне закреслити. І яким же було здивування нашої парочки, коли виграли саме ті числа, які назвала дочка. До цієї дівчинки, здається, гроші линуть самі по собі.
Деякі нововведення, започатковані Джої, виявилися не особливо практичними. Складно помити руки, якщо в крані замість води кола. Проте Ембер не кине улюблену доньку в біді. На дворі якраз дощ, а це означає, що вода буде вже зовсім скоро. Коли значну частину життя тобі бракує грошей, доводиться вигадувати різні хитрощі. Зрештою, дощова вода добре справляється з миттям рук.
Thank you.
Часом Джої пропонував Вайолет дуже незвичайні розваги. Не те, щоб всі його розваги були незвичайними, але риболовля... Вайолет ця ідея не сподобалася від початку.
Come on.
Джої розповів їй про міську риболовлю. У цьому ремеслі він був справжнім асом. Головне правило міської риболовлі – дій хутко. І вилов варіюється від шоколадки до гаманця, набитого грошима. Хочеш нагодувати людину – дай їй рибу. Хочеш, щоб людина була ситою завжди – дай вудку. Щоправда, іноді вилов буває непередбачуваним. Що ж, у всьому є своє підводне каміння. Не все те золото, що блищить, і не все те піца, що хрумкотить. Можливо, золота піца – це ознака розкоші. От тільки ця ознака зовсім не їстівна. На клич про допомогу з'явилася Ембер. Вона врятувала дочку від неїстівної їжі і вирішила приготувати їй пиріг за сімейним рецептом, щоб та не голодувала. Оце так чудовий пиріг вийшов. Вся справа в його секретному інгредієнті. Вайолет нічого смачнішого не пробувала. Спеція любов. Встигніть замовити вже сьогодні за 9,99 доларів. А поки Вайолет відволіклася, Джої вже знав, як вигідно вкласти втрачений зуб дочки. Зуб багатої дитини точно буде коштувати цілий статок. Попри всі дивацтва сім'ї, Вайолет була з ними щаслива, тому вирішила приготувати їм сюрприз. Все, що вимагалося від батьків, лиш заплющити очі, а заплющені очі – то є чудова можливість для грабіжників. Ембер сподівалася, що сюрприз – це не грабіжники. І, на щастя для неї, сюрпризом виявилася новісінька плазма. Про кращий подарунок годі було і мріяти. Проте телевізор почав поводитися дивно, ніби сам перемикав канали. Спочатку всі подумали, що це Джої. Проте проблема була не в ньому, і невдовзі Джої зрозумів, хто намагався його підставити. Помста сусіда була недовгою, і знову у вітальні запанував спокій і любов. Чого не скажеш про сусіда. Солодкий сон Вайолет часто опинявся під загрозою. Батьки так полюбили доню, що хотіли проводити якнайбільше часу з нею та її грошима. Але дітям потрібен сон, і Вайолет не збиралася порушувати його через дрібниці. Хай батьки проведуть час спочатку з грошима, а Вайолет підійде, коли виспиться як слід.
Поза сумнівом, Джої та Ембер можна було б звинуватити в жадібності, і у своїх кошмарах Вайолет часто бачила лише їхній поганий бік. Проте насправді все було не так уже й погано. Вони були дивними, ласими на гроші та фанатично економними. Проте вселенським злом їх неможливо було назвати. Вони були ошуканцями, і вже зовсім скоро Вайолет второпає це. Жодну брехню не вдається залишити нерозкритою. Тож брехні Ембер і Джої настав час зруйнуватися.
What?
Вайолет була розчарована, адже думала, що знайшла нову сім'ю. Проте все, що було потрібно цим двом дивакам, лише її гроші. І, звісно, вони намагалися попросити про другий шанс. Проте тепер, коли ви знаєте мою історію, який вибір зробили би ви? Пишіть у коментарях. Тобі сподобався наш новий ролик? Що запам'яталося найбільше? Напиши в коментарях разом із відповіддю на запитання Вайолет. Не забудь поставити вподобайку. Побачимося на Трум Трум Трік!